Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є світло світу і радість душ скорботних. Перед Тобою стою, як немічна і стомлена з серцем, обтяженим печаллю і журбою. Ти, що знаєш усі таємниці людської душі, не відверни лиця Твого від мене, але зглянься на смуток мій і зціли мене від внутрішнього тягаря. Господи, Ти сам сказав: прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Тож нині приходжу до Тебе, Ісусе милостивий, зі сльозами покаяння благаючи Твоєї розради. Очисти серце моє від тяжких дум, від розпачу, від туги безнадійної, від сумнівів і відчаю. Укріпи дух мій, щоб не похитнулася віра моя, щоб не затьмарився розум мій скорботою. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що бачила страждання Сина Твого на Голгофі, зглянься на скорботу мою, покрий мене чесним Твоїм омофором, як дитину, що шукає прихистку під материнським покровом. Витри сльози з очей моїх, принеси мир у душу мою, як Ти приносиш мир у доми всіх вірних. Господи, пошли мені духу терпіння і смирення, щоб прийняти випробування, як ліки душі моєї. Не дай серцю моєму зневіритися, не дай устам моїм нарікати, але навчи мене бачити в усьому Твою святу волю. Бо Ти, Владико, знаєш, що мені на користь, навіть тоді, коли я не розумію дороги Твоєї. Зціли, Господи, душу мою від печалі, а розум мій від темряви. Наповни серце моє Твоїм миром, який перевищує всяке розуміння. Нехай Дух Твій святий оселиться в мені, як у храмі живому, і нехай прожене з мене дух смутку, туги, страху та зневіри. Господи, даруй мені силу молитви, щоб у скорботі не занепала душа моя, а навпаки очистилася й зміцніла. Пошли мені ангела Твого хранителя, щоб він стояв поруч, коли темрява намагається обійняти мене. Віджени, Спасителю, усяке зло, що прагне вселити в мене сум, відчай чи розгубленість. Бо Ти є той, хто перетворює сльози на радість, скорботу на мир, печаль на світло духовне. В Тобі, Господи, уповає душа моя, і Тобі, Ісусе, віддаю все життя моє. Благослови мене, укріпи, наповни серце надією і любов'ю до Тебе. Бо Ти є добрий і милостивий, і Тобі славу воссилаю.